У разі неможливості подальшого виконання фізичною особою обов'язків набувача за договором довічного утримання догляду з підстав, що мають істотне значення, тут дуже важливо зрозуміти, що ж це за істотне значення і що це за підстави, тому що ну, будь-яка підстава, особливо зараз під час війни в Україні, може бути визнана як істотне, ну, як підстава, якщо має істотне значення. Ні, це не так. А зараз ми з вами подивимося, що таке підстава, що це. Тож, істотні умови. Істотними вважаються умови, які необхідні і достатні для укладення договору. Тобто, якщо були якісь умови, які суд може визнати необхідними і достатніми для укладення договору, а з часом ці умови змінилися, тоді можна казати, що підстави, що мають істотне значення, змінилися, і обов'язки набувача можуть бути передані за згодою відчужувача члену сім'ї набувача або іншій особі за їхньою згодою.